Торгова марка «Декс». Це меблі твого я.
Вітаю глядачів телеканалу Чернівці. Сьогодні середа, дев'ятнадцяте грудня, в студії Петро Гайдащук. І про останні новини сьогоднішнього дня ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги коротко про основне. Центр крові розшукує донорів. Потрійна Д Т П за участі поліцейських трапилась на трасі Житомир-Чернівці. сто п'ятдесят подарунків у День Святого Миколая передали потребуючим діткам. Увага! Центр крові розшукує донорів крові всіх груп та резус-факторів. Напередодні різдвяно-новорічних свят медики поповнюють банк крові, аби бути готовими у разі чого рятувати життя буковинців. Наразі лікарі працюють в посиленому режимі, активізувались і донори, які роками здають кров, та наразі центр потребує запасів крові рідкісних груп та мінусових резус-факторів. Чому здача крові є не тільки корисною для суспільства, а й для самого донора, розкаже моя колега.
Денису тридцять чотири роки, каже, здача крові для нього стала вже традицією. Чоловік вже четверте приходить сюди. Процедура йому знайома. Спочатку огляд терапевта, аналіз крові і, власне, сама її здача. Каже, вперше сюди потрапив за компанію з колегами, які здавали кров на допомогу військовим. Це було чотири роки тому, відтоді він тут частий гість.
Ще почув від лікарів, що це корисно для здоров'я, і бачу навіть результат. От. Ну, набагато краще себе почуваю. Виглядаю не на свої роки. Ну, от. Мені зараз тридцять чотири роки, всі кажуть, що виглядаю набагато молодше. Ну, от.
В чоловіка найпоширеніша перша група крові, та в центрі служби крові завжди раді будь-яким донорам. Адже напередодні різдвяно-новорічних свят тут відчувають дефіцит. Наразі тут поповнюють банк крові, бо ж у святкові дні найбільше стається і нещасних випадків, і дорожньо-транспортних пригод. Постійні донори не слідкують за харчуванням, вживають жирну їжу та спиртні напої, які унеможливлюють здачу крові. Наразі тут потребують донорів не тільки для здачі крові, а й її компонентів.
Проходить планова процедура тромбоцитоферезу. Цей донор був викликаний по замовленню з відділення онкогематології обласної дитячої клінічної лікарні. Там знаходиться зараз на лікуванні дівчинка, у якої група крові дуже рідка, третя група резус-негативний фактор. І цей донор, власне, от має таку саму фенотипування, і зараз ми будемо брати у неї тромбоцити.
Процес забору тромбоцитів трохи триваліший, ніж звичайна здача крові, та пані Тетяна не жаліється. Каже, вона робить хорошу справу. Бо ж із такою групою крові та резус-фактором, як у неї, не так вже й багато людей. Жінка вже десять років є постійним донором крові.
Я пришла сюда из меркантильных интересов, чтобы иметь дополнительные дни к отпуску <laughs> и иметь выходные дни дополнительные. А потом как-то втянулась. А теперь уже мысли, что моя кровь кому-то помогает, уже как-то, ну, приятно об этом думать, что, может, спасу чью-то жизнь.
Процес забору крові відбувається безпечно для донора. Всі матеріали тут одноразові. Тож твердження, що при здачі крові можна чимось заразитись, лікарі спростовують. Запевняють, навпаки, донорство корисне для людини, тому що після кожної процедури організм людини оновлюється. А після здачі крові тут ще й приємно дивують. Цього року тих, хто прийде здавати кров уперше, не тільки гарячим чаєм напоять, а й квитки до театру вручать.
Маємо теплі серця, маємо теплий чай, маємо гарне бажання допомагати іншим, творити добро. І напередодні свят хочу подякувати всім донорам, які цього року активно здавали кров, долучалися до всіх акцій, всім волонтерам, які нам допомагали. І я думаю, що ми поповнимо запаси і спокійно будемо святкувати всією великою донорською дружньою родиною.
Анастасія Кукоячук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Протягом минулої доби буковинські рятувальники визволяли на дорогах міста та області автомобілі із снігових заметів. Через значні опади на багатьох автошляхах Чернівецької області водії не могли самостійно продовжити рух, через що було залучено пожежно-рятувальні підрозділи управління Де Ес Ен Ес. Більше про це далі. вісімнадцятого грудня внаслідок продовження снігових опадів поблизу села Данківці Хотинського району рятувальники допомагали водіям трьох вантажівок долати важкопрохідні ділянки дороги.
З села Данківці водій вантажного автомобіля, не впоравшись з керуванням, перегородив дорогу, цим самим він зробив неможливим рух по цій ділянці дороги. Для того, щоб відновити рух, було задіяно рятувальників. Рятувальники з допомогою спецтехніки відбуксирували автомобіль і в подальшому він зміг продовжити рух.
Вдвічі впродовж дня рятувальники витягали із заметів автомобілі, котрі застрягли в обласному центрі. Серед випадків на вулиці Глиницькій рятівники відбуксирували карету швидкої допомоги.
Медики поверталися з виклику і на вулиці Глиницькій вони з'їхали в кювет, далі продовжити рух не змогли. Для того, щоб їм допомогти, на місце було направлено пожежно-рятувальний підрозділ. З допомогою спецтехніки рятувальники відбуксирували карету швидкої медичної допомоги на
Окрім цього, більше десяти вантажних автомобілів було відбуксировано у Глибоцькому та Новоселицькому районах. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Потрійна Д Т П за участі поліцейських трапилась на трасі Житомир-Чернівці у селі Магала. Біля заправки у крайній лівій смузі патрульні поліцейські помітили автомобіль «Мерседес Віто» з увімкненим аварійним сигналом. Копи на службовому Mitsubishi Outlander почали зменшувати швидкість та побачили, що автомобіль, який рухався за ними, не розрахував безпечну відстань та через слизьку дорогу врізався в службовий автомобіль. Цей же ж автомобіль марки Volkswagen Golf по інерції від удару допустив друге зіткнення з автомобілем «Дача», якого винесло на узбіччя. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди ніхто не постраждав. Чергове фальшиве замінування. Сьогодні вдень патрульні поліцейські отримали виклик на вулицю Шкільну обласного центру навпроти румунського консульства. Один із мешканців будинку зателефонував на лінію сто два та вказав, що в під'їзді знаходиться підозріла сумка. На місце події одразу викликали вибухотехніків, рятувальників та кінологів. Службова собака оглянула під'їзд. Вибухонебезпечних речовин та предметів не було знайдено. Через псевдозамінування рух на вулиці Шкільній у Чернівцях тимчасово був зупинений.
Звичайно, всі оперативно справилися, все швидко зробили швидку роботу, щоб зараз, бачите, рух утрудняємо людям, потрібно забрати автомобіль. Звичайно, от підозрілий предмет, от сумка, можете подивитися на неї, її вже забираємо, вилучаємо.
У відділенні кардіоонкогематології Чернівецької обласної лікарні щороку рятують від раку десятки життів. Нині тут перебувають шістнадцять маленьких пацієнтів, і в цей день Святого Миколая фонд «Подаруй дитині життя» вкотре навідався до малечі з подарунками та театральним дійством. Більше розповість Лілія Лоленко.
Святий Миколай та Поросятко завітали у відділення кардіоонкогематології. Пісні, танці, конкурси – це те свято, якого потребують дітки, які тут лікуються.
А тепер шукаємо собі друга. Міняйся,
Бабуся чотирьохрічного Кирила, який тут перебуває вже вісім місяців, розповідає, хлопчик переніс дві операції нещодавно після хімії. І наразі це свято є для нього щастям, а найбільший подарунок для родини – це те, що хлопчик вже здоровий і Новий рік зустрічатиме вдома.
Бо пухлина, левое яичко. А теперь все добре идет. Знаю, это последний блок, восьмой блок. Дуже тяжко было, очень слабый был. Он такой стеснительный, но после этого он такой радый, такие смотрит на эти подарунки. Дуже радий, дуже. Дякую вам всем за все, за эти праздники, потому что, видите, он после химии, ему очень плохо теперь.
Муж сидит и смотрит.
Фонд «Подаруй дитині життя» вже одинадцять років поспіль опікується дітками, хворими на рак та лейкемію. За весь цей період у відділення було придбано чимало обладнання та ліків. Цього разу благодійники презентували солодкі подарунки.
Свято Святого Миколая завжди діти чекають з нетерпінням, вони чекають якогось чуда, і вони знають, що Святий Миколай знає про ті їхні поступки, і що вони чемні, і завжди ті подаруночки приносять їм радість. Ми проводимо такий благодійний марафон на протязі грудня місяця, який називається ну, Святий Миколай. Тому багато підприємців виходять в телефонному режимі, ми працюємо на багато, багато років. Це торгові точки, це підприємці, які свої презентують подаруночки для дітей.
Завдяки небайдужим людям відділення кардіоонкогематології рухається тільки вперед. Мрії батьків та дітей здійснюються, вони виліковуються, наголошує завідувач Михайло Гнатюк. Нині тут не вистачає деякого обладнання, яке б дозволило швидше діагностувати захворювання.
Потрібно, щоб був комп'ютерний томограф для дітей. Нам треба Ем Ер Те для дітей. І нам обов'язково потрібен бактеріологічний аналізатор, тому що дуже багато ускладнень після хіміотерапії, тому що ми можемо допомагати дуже багато, але якщо ми зробимо е, от, оці всі е, е, кроки, котрі, щоб покращити е, лікування і діагностику наших дітей в майбутньому.
Якщо ви бажаєте допомогти, звертатись потрібно безпосередньо у благодійний фонд або до лікарів. Наразі у Чернівецькій області перебуває під особливим наглядом медиків близько двохсот дітей. Лілія Луленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Близько ста п'ятдесяти подарунків у День Святого Миколая для потребуючих діток зібрали та розвезли протягом дня малечі міста волонтери та студенти. З нагоди свята небайдужа активна молодь вирішила зробити свято для діток, які, на їх думку, справді його потребують. Детальніше про це та благодійну акцію дивіться далі.
Вона називається «Чудо Миколая». Її влаштовують студенти нашої Української академії лідерства по всій Україні, там, де знаходиться наш осередок. Ми влаштовуємо її для дітей у складних життєвих обставинах, які живуть в родинах, але їм не вистачає уваги або батьки, вони не зможуть, не можуть про них піклуватися. І тому ми вирішили звернути увагу саме на цю категорію дітей.
Нещодавно я так само розносила подарунки діткам, і я дуже рада, те, що вони були задоволені цим, вони отримали позитивні емоції, так само ми отримали від них енергію, яка допомагає нам працювати далі. Допомагали нам прості люди, так само різні компанії, громадські організації, підприємці, просто люди, які зносили зубні щітки, зубні пасти, тобто це були засоби гігієни, канцтовари, солодощі, іграшки, тобто кому що було не жалко, ті та й приносили.
Але так само ми розуміємо, що дуже важливо не просто давати дітям подарунки, але так само, наприклад, можливість реалізувати себе в житті. Ми знайшли одну родину, поспілкувалися з ними особисто, і, наприклад, одній дівчинці, там є троє сестер, одній дівчинці ми дали можливість танцювати.
Один рік вона буде займатися безкоштовно танцями. Інша хотіла займатися акторською майстерністю, ми дали їй таку можливість. Більше того, усіх дітей, яких ми об'їжджаємо, ми запрошуємо на свято, яке буде відбуватися в п'ятницю в Ч Н У на шістнадцяту нуль нуль. Тому що ми хочемо з ними грати, ми хочемо, щоб вони якось з нами взаємодіяли і щоб, може, потім у майбутньому ми знали вже їх обличчя і знали, яким чином ми можемо по-іншому їм допомогти.
Наразі це все на сьогодні. Більше новин ви зможете дізнатись на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а, де також відбувається пряма трансляція нашого телеканалу. Також новини можна переглянути на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook. На цьому я прощаюсь з вами. На все добре. Хай щастить!